Продукт компанії New Life – еліксир для чоловіків. У його складі корінь петрушки, корінь аїру або ж лепехи, корінь імбиру, родіоли рожевої, ромашки квіти, солодкий корінь, пирію корінь, селери корінь, все знайомі такі рослини, звісно, чабрецю трава. Так от, вони мають всі протизапальну дію, вони полегшують явища спазмів у судинах, вони стимулюють секреторну функцію статевих залоз, підвищують тонус увесь організму, заспокійливо діють на сечовивідні шляхи. Тобто при перших симптомах появи якоїсь такої гормональної дисфункції еліксир для чоловіків покращить ваш стан. Вживати по 7-10 крапель двічі або ж тричі на день за 10 хвилин до їжі. Продукт компанії New Life – екстракт якірців, що стеляться. Це природний афродизіак. Він використовується для покращення лібідо, тобто для покращення статевого потягу, за рахунок підвищення рівня тестостерону. Він покращує продукцію сперматозоїдів. А також діє і на жінок, тобто ви можете взяти одну пляшечку на двох. Жінка у клімактеричному періоді, чоловік у дисгормональному періоді, а якірці, що стеляться, вам допомагають налагодити ваші стосунки. Продукт компанії New Life «Фіто здоров'я Форте для чоловіків». У складі оті ж якорці, що стеляться, що покращують лібідо і підвищують рівень тестостерону, левзеї корінь, імбиру корінь, петрушки трава, селери трава, тобто стан чи склад схожий на еліксир для чоловіків, але дещо відмінний. Тобто він більше підвищує рівень тестостерону, покращує кровообіг у всій системі кровообігу і гарно покращує кровообіг в органах малого тазу, що дуже важливо для відновлення еректильної дисфункції. Тобто він зберігає потенцію, підтримує гормональний фон. Вживати по одній таблеточці двічі на день за 10 хвилин до їжі. Ще один дуже сильний продукт компанії New Life, бо це сильний антиоксидант лікопен. Його виготовляють зазвичай з звичайних наших помідорів. Але кожного дня ви не в силі з'їсти 3 чи 4 кілограми помідорів, тож ліпше вже брати оцей антиоксидант лікопен, готовий у баночці у капсулах. Він протипухлинний ефект має, протизапальний, нормалізує жировий обмін, а протипухлинний ефект більше якраз виражений щодо змін у передміхуровій залозі. І також покращує травлення. Тож смакуйте на здоров'я або ж добавки, або ж помідори, томатний сік щодня, червоні помідори.
Коли ми говоримо про зміну способу життя і зміну харчування, ми завжди кажемо, що дуже важливо це правильні мікроелементи мають бути у ваших продуктах харчування. А якщо їх не вистачає, то ми використовуємо біоактивні добавки. Що це саме? А це цинк у вигляді гліцинату цинка у компанії New Life. Він має антибактеріальну, протизапальну дію, він стимулює репродуктивну функцію, підтримує здоров'я передміхурової залози і також важливий для кращої роботи мозку, тому що запах, смак, пам'ять, координація, за все то відповідає у нас цинк. Вживати, звісно, по одній капсулі двічі на день під час їжі. Продукт компанії New Life – селенометіонін. Про селен ми з вами кажемо практично у кожній темі стосовно кожного органу чи системи. Разом з тим, що це онкопротектор, що це дуже потужний антиоксидант, кардіопротектор, він виводить важкі метали. Також селен покращує, стимулює роботу щитовидної залози, яка стимулює увесь обмін речовин в нашому організмі. Це гепатопротектор. А для чоловіків, що так конкретно, да, він підтримує репродуктивну функцію. У жінок сповільнює процес старіння. Тож селенометіонін, він важливий як для чоловіків, так і для жінок. Ну а в яких продуктах харчування є селен? Це гарбузове насіння та сало. Тільки зауважте, не копчене сало, а просто солоне, не оте, що з прошарками м'яса, а просто біле, підшкірне сало. 30-40 грамів на день, в першій половині дня, на сніданок чи то на обід, то буде дуже добре для вашого здоров'я. І ще продукт компанії New Life, можна сказати, 2 чи 3 продукти, то гриби. Про гриби ми теж кажемо у кожному нашому занятті щодо різних органів і систем, і ми можемо примінити гриби до будь-яких аспектів порушень нашого організму. Тож майтаке та шийтаке. Протипухлинна дія. Якщо раніше ми більше казали про зміну обміну речовин, про покращення жирового чи вуглеводного обміну, про зміни гормонального фону, то в цьому сенсі ми зараз говоримо про виражений протипухлинний ефект, і якраз от майтаке і шийтаке це йде протипухлинний ефект до пухлин, розвитку пухлин в органах малого тазу як жінок, так і чоловіків. Тобто у жінок то матка, яєчники, у чоловіків яєчки та передміхурова залоза. Крім, вони зменшують кровообіг саме навколо пухлин. Тобто пухлини не отримують корисних речовин, кисню для свого розвитку і якби, ну, гальмується їх ріст. Тобто ще важливий момент у грибів – це імуномодулятор, тобто підвищення захисних сил організму. Ми боремося з проблемами, так, і ми покращуємо свій імунітет, свій оцей життєвий стан, потяг до здоров'я. Продукт компанії New Life – рецепт для чоловіків. У його складі дуже такі серйозні екстракти, які вам відомі за рекомендаціями урологів. Це екстракт пальми сабаля. Цей екстракт має седативну, протизапальну дію, антисептичну, тобто зменшує запалення в урологічних шляхах, нормалізує, наставляє на правильний шлях синтез і перетворення тестостерону в організмі, і це уповільнює збільшення передміхурової залози. Також там екстракт еврикоми довголистої і епімедіума екстракт. Це рослинні афродизіаки, підвищують також синтез холестерину, посилюють потенцію, посилюють ерекцію. І ще відомий вам такий компонент – йохімбе екстракт. Він розширює судини, які знаходяться в органах малого тазу, і це покращує кровообіг у статевих органах, прискорює також метаболізм. І цікавинка – женьшеню екстракт. Самий сильний адаптоген, який підвищує ваші життєві сили, який активізує обмін речовин. Тож ви бачите, що продукт компанії New Life рецепт для чоловіків має дуже сильний енергетичний такий склад. Вживати по одній таблеточці двічі на день під час їжі.